Вітаю, guys. Ви знаєте, що 29 квітня вже дуже скоро виходить новий сезон під назвою Ignition в Arena Breakout Infinite. І зараз я хотів би вам продемонструвати, що являє собою новий режим 4х4. Насправді це дуже класний режим. Guys, перед тим як ми почнемо, будь ласочка, підпишіться, поставте лайк, напишіть комент, дуже сильно допоможете у просуванні україномовного контента. Плюс обов'язково, просто обов'язково ви маєте це бачити, перейдіть на мій Twitch, зафоловтеся і напишіть, коли я онлайн, привіт, привітайтеся, розкажіть щось про себе, познайомимося. Дивимось. Я не думав просто, що їх наскільки багато видів є. Блядь. Я всього там бачив. Текс, що берем? А єк? За єком ідемо розім'ятись. Бля, навіщо вони зробили? Подивіться, коли ти береш дігл, тобі дають 4 гранати, сука, і 2 флешки. Тут жодної флешки, жодної гранати. Просто, блядь, ідіоти, навіщо вони це зробили? Я не розумію.
Match start. Eliminate the enemy.
Eliminate the enemy, окей. Іду елімінірувати їх.
The safe zone is shrinking.
Жорстко. Жорстко він мансив. Да, Старас, все вірно, так і є.
The safe zone is shrinking.
Вони що там пачкою стоять, їх троє залишилось.
The safe zone is shrinking.
Мені не потрібно рухатись. Я в зоні.
One in
The safe zone is shrinking.
It's coming.
Та ладно, ти прийшов мене запрефаєрив, да? Окей, граємо гіга агресивно, пацани.
The safe zone is shrinking.
Два мінуса дав.
What the heck?
The safe zone is shrinking.
It's cross right through.
Swap positions.
Easy. Мінус 3 дав в цьому раунді. Привіт, Саня. На білу ферму підемо завтра. Тільки не на білу, а на червону. Найдять вже. Нормально.
The safe zone is shrinking.
Ти кончений чи що з тобою не так, сука? Куди ти гранати кидаєш, бездарь тупий? Па бездарність, набрала гранат.
The safe zone is shrinking. The safe zone is shrinking.
Easy для мене.
Це при тому, що мене свої ж гранатами взривають. Мамут Рахал в Єгипті. Відпочиває від Рахат Лукума.
The safe zone is shrinking. The safe zone is shrinking.
Дивіться на нього. Пожалуйста, вбийте мого тіммейта, щоб я ще один раунд зіграв.
The safe zone is shrinking.
Окей, GG. 9 кілів, пацани. 9 кілів. Not even close, пацани. Матч MVP. Let's go.